Я кожного дня згадую, де жили Запішні, де у них стояла машина. Як Софія Яворська ходила в бібліотеку через наші вікна. Чому я повинна це згадувати? Тому що в мене стоїть нагадування. Чому? Чому не можна зробити ці два будинки? Ну невже так мало коштів у нас? Ну чому? То хіба діти винні? Ну чому владі все одно? Чому в одних містах роблять, а в нашому нічого не роблять? У нас безбар'єрність. Яка нахрен безбар'єрність? Ви дороги бачили? Де безбар'єрність? Щоб з цієї сраки виїхати в центр, там до нас безбар'єрність. Можна ноги зламати тричі.